Всім привіт! На каналі detaliorgua найбільший оптово-роздрібний інтернет-магазин запчастин в Україні. Сьогодні ми розглянемо моделі електродвигунів 168F і 188F, які параметри повинні знати для замовлення в нашому магазині, їх характеристики і схеми їх підключення. Поїхали! Спочатку розкажу його технічні властивості на прикладі Gen 1648. Як ви можете побачити, цей двигун іде в зборі, статор плюс ротор, з маркуванням 188F з потужністю 7 кВт і током на 370 вольт. Тобто він іде трьохфазний з мідною обмоткою. Ці двигуни використовуються на безліч техніки, такі як генератори, віброплити, різноманітні колесна техніка, мотоблоки, саморобна техніка та інше. Навіть на дрони, які полетять на Москву. І зараз я вам покажу параметри, які потрібно знати для того, щоб підібрати двигун, який вам необхідно в нашому магазині. Для початку вам, звісно, треба знати його потужність і модель. Модель 188F, 7 кВт, 380 вольт. Давайте розглянемо, які параметри. Це перше. Внутрішній діаметр вала зі сторони крильчатки. Його заміряємо. Ось цей розмір. Далі діаметр крильчатки. Далі ви заміряєте діаметр якоря. І ось цей розмір. Тому що він є більш широка частина, є більш вузька частина. Далі розмір, який вам необхідно знати, це його загальна довжина. Ну, так як найдовша частина — це сам якір. Тут зручно заміряти глибиноміром. Бачимо, да? Думаю, це зрозуміло. Так, це ось це його загальна довжина. Далі ви заміряєте, це довжина статора. Довжину статора ви міряєте по металу. Ось цю відстань. А вже ж треба заміряти його діаметр. Діаметр статора. Ну і останній параметр, який вам потрібно буде заміряти, це діаметр самого підшипника. Ось ці розміри вам потрібно буде знати для того, щоб правильно підібрати двигун, який вам необхідно. Ну і тепер давайте розглянемо швиденько схему підключення цього двигуна. Нагадаю, що у нас він іде трьохфазний, по аналогу буде підключатися однофазний двигун. Так, дивіться, ось ця колодка на 4 клеми, 4 дроти. Ця клема під'єднується до АВР. Зараз ви її бачите на екрані.
Два зелених ось цих дроти під'єднуються до діодного моста, з якого виходить постійні 12 вольт. Ось ці два проводи. Колодка з двома дротами, ось ця, на два роз'єми, вона йде до панелі управління генератора. Ну, якщо розглядати на прикладі під'єднання двигуна до генератора. Ну і останні 4 дроти основні — це три фази і 0. В даному випадку 0 це у нас синій і 1, L2, L3 це три фази. У однофазному буде відповідно 1, 0, одна фаза. Але буває, що китайці не завжди їх маркирують, то краще продзвонити для впевненості, бо вони можуть відрізнятися і кольорами, фаза від нуля, тому краще цей момент будьте уважні, перевіряйте. Але, як правило, вони його маркирують. Якщо це йде трьохфазний двигун, то потужність розподіляється порівну, відповідно на кожну фазу йде по 2,5 кВт. Зручно для промисловості, для промислового використання. В принципі, зручно і для побуту, для розподілення вашої потужності. У однофазному, наприклад, тому ж 7 кВт двигуні, звісно, всі 7 кВт буде на одній фазі. В кінці відео я вам покажу ще декілька прикладів двигунів, які у нас з'явилися в оновленні в магазині, їх характеристики, обіг по моделям. Дивимось. В принципі, ось і все, що хотілося показати у цьому відео. Сподіваюсь, воно було корисним. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо маєте щось додати або свою думку з цього приводу. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Також ми є в Instagram, Телеграмі, Facebook. Нижче під відео проходьте за посиланням у наш магазин. З вами був detaliorgua. До нових зустрічей. Пока-пока.